розторгнення цього договору. І, відповідно, ми досить довгий період отримували дофінансування з боку саме цього фонду, тому що таких закладів, як Уманський будинок, в країні досить багато, і досить непросто розподіляти саме кошти цього фонду ліквідації наслідків. Наразі ми саме знаходимося на тій стадії, коли можемо говорити про внутрішні роботи, там, де готовність практично вже така досить-досить висока. Завтра буду мати нагоду якраз поїхати, відвідати місто Умань з відвідуванням саме цього об'єкту, і додатково будемо аналізувати і перевіряти хід ведення робіт і готовність до здачі вже цього об'єкту. Сподіваюся, що ми саме до кінця цього року зможемо завершити ці будівельні роботи, довгождані будівельні роботи.
А де наразі проживають мешканці цієї багатоповерхівки? Це соціальні гуртожитки?
Там всього буде здано 99 квартир для проживання. Наразі всі розселені, частина будинку, це другий під'їзд, вони проживають безпосередньо в будинку, тому що реконструкція йде на першому під'їзді. І більшість тих, хто буде вселятися вже в реконструйований будинок, вони сьогодні проживають або в родичів, або в сусідніх населених пунктах, або деяким надавалося тимчасове житло для того, щоб вони проживали до моменту поселення.
Я нагадаю нашим радіослухачам та глядачам YouTube каналу Суспільне Черкаси та слухачам Українського радіо Черкаси, що зараз ми спілкуємося з очільником області Ігорем Табурцем, говоримо про те, що зараз триває підготовка до опалювального сезону, відновлення Уманської багатоповерхівки, вже почули, що до кінця року має завершитися всі роботи, а також будемо говорити і про внутрішньо переміщених осіб. Наразі яка ситуація з внутрішньо переміщеними особами в області, скільки вже їх у нас і чи достатньо ресурсів для того, аби розміщати і підтримувати нових людей, які захочуть сюди приїжджати?
Переміщення населення, воно напряму залежить від бойових дій, і ми наразі з червня місяця спостерігаємо дещо посилене перебування внутрішньо переміщених осіб, зокрема з території і Донецької області, Запорізької, навіть з Дніпропетровської області. І на сьогодні у нас в органах соціального захисту, в їхніх реєстрах перебувають на обліку понад 138 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Понад половина з цієї цифри – це в основному діти, соціально незабезпечені верстви населення, особи з інвалідністю, а також пенсіонери. Ми намагаємось забезпечити всі базові потреби, які стосуються саме цієї категорії.
У нас цей моніторинг проводиться практично щоденно. Соціальні наші служби працюють в такому режимі, досить активному режимі. На сьогодні у нас саме для прийому додаткових можливих переміщених осіб підготовлено 503 ліжкомісця. Ми працюємо постійно з громадами, закликаємо і допомагаємо щодо підготовки можливих таких місць для тимчасового проживання. Це і компактні місця тимчасового проживання, а також приватний сектор, який теж можливо може надавати таку нагоду для тимчасового проживання. Сподіваюся, що наслідки активізації бойових дій Російської Федерації, що вони не призведуть до масового прибуття, але наразі можемо говорити, що ми готові додатково за рішенням уряду приймати внутрішньо переміщених осіб, як діточок, так і осіб з особливими потребами, ну, так і інших осіб.
Якщо говорити за останній період, люди, які до нас приїздили, то вони безпосередньо залишаються на Черкащині чи все-таки їдуть далі?
Ну, практично цей рух, він, я б сказав, що він безкінечний. У нас деяка категорія осіб зареєструвалася і поїхала, наприклад, для проживання десь на Західну Україну, а можливо хтось і виїхав.
Угу.
Ми говоримо про офіційні реєстри і говоримо, що станом на 1 вересня, за даними саме керівників громад, зокрема це як такі дані більш-менш реальні, у нас на постійне місце проживання затрималось близько 94-95 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Якщо говорити про бізнес, то знаю, що із Черкащини на початку 2025 року релокувалося понад 140 бізнесів, а навпаки в область переїхало понад 80, про це повідомили на платформі для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Скільки наразі таких підприємств все-таки залишилося на Черкащині і, можливо, як саме місцеві програми чи область підтримує такий бізнес і загалом бізнес самої Черкащини, як підтримуєте малий середній?
Загалом сама точна статистика, яку ми отримуємо щодо релокованих підприємств, вона береться із відповідно Мінстату і відповідно з податкової інспекції, тому що дані щодо сплати податки такими підприємствами, такими суб'єктами господарювання, вони найбільш точну картину показують. У нас впродовж 22-24 років, виключно цей рік, змінили місце реєстрації саме на Черкащину 388 суб'єктів господарювання, якщо бути точним, це і юридичні особи, і фізичні особи-підприємці. Це практично з усіх прифронтових областей, починаючи з Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя, Херсон і навіть Миколаїв. Для нас саме такий показник те, що протягом цього року, тобто починаючи з 25-го року, кількість робочих місць у нас збільшилась на 1500 осіб. Це такий показник досить суттєвий для Черкащини, що говорить про те, що бізнес, особливості релокований, він розвивається. І саме завдяки тому, що прибувають релоковані підприємства, і ми створюємо відповідні умови для того, щоб вони тут вели свою господарську діяльність, ми маємо станом на 1 вересня податки і збори, сплачені саме цими суб'єктами, маємо їхнє зростання на 26% порівняно з відповідним періодом попереднього року. А це приблизно 12 мільярдів гривень. Тобто це для бюджетів всіх рівень досить суттєве зростання.
Зараз на Черкащині створено понад 50 ветеранських просторів, а також у Черкасах 26 вересня ви разом із міністеркою у справах ветеранів України Наталією Камликовою обговорювали стратегію співпраці з ветеранами, яку плануєте реалізувати на наступний 2026 рік. Про що йшла мова і взагалі як зараз в області підтримують ветеранів, їхні родини? Розкажіть, що зараз відбувається у нас.
З візитом пані міністерки ми дійсно стратегували цей напрям, ми розглядали більш стратегічно ветеранські політики, як вони мають функціонувати і на обласному рівні, на районному, на рівні територіальних громад. У нас практично на рівні всіх територіальних громад сьогодні впроваджено 119 посад саме фахівців супроводу ветеранів, 95 з цих посад вже зайняті, тобто це підготовлені фахівці, кваліфіковані, які мають і надавати всі послуги юридичні, соціальні і інші, і будь-яку допомогу. Маємо ми вже станом на сьогодні 62 ветеранських простори, це ще показуємо зростання, в тому числі і наш обласний ветеранський простір. І окрім всього іншого, знаємо, що дуже великою проблемою є у нас робота і психологів, саме професійних психологів, які б могли працювати з нашими ветеранами, які потребують такої психологічної адаптації, не вистачає. Але маємо 27 штатних психологів безпосередньо, які в наших органах працюють, і 57 залучених психологів, які практично працюють теж на фінансуванні з бюджету держави. Діють у нас 19 центрів життєстійкості, це теж свого роду опорні пункти, куди можуть звертатися ветерани. І щоб ветерани не витрачали час, відповідно, на бюрократію, яка, можливо, існує в відповідних закладах, де надаються послуги, ми створили 100 єдиних вікон в громадах, це в основному на базі центрів адміністративних послуг. Завдяки їм з початку року ми вже надали понад 3007 тисяч, понад 3,7 тисяч таких послуг, тобто обслужили скільки наших ветеранів. У нас, що стосується реабілітації, діє 23 заклади області, які надають послуги ветеранам саме з амбулаторно-стаціонарної допомоги. Прагнемо дійсно, щоб вони були максимально наближеними до місця проживання. У нас в деяких громадах, в деяких медичних закладах існують виїзні такі бригади, які надають безпосередньо допомогу на дому, якщо це в цьому є потреба. Ну і, звісно, ми з громадами працюємо над тим, щоб вони уже сьогодні формували так званий бюджет ветеранів, ветеранської політики, для того, щоб частина бюджету, який спланований вже на 26 рік, щоб вони передбачали продовження цієї політики саме з питань адаптації, прийому ветеранів, їх працевлаштування. І, звісно, ви задали питання щодо можливих програм. Ну, найбільш, мабуть, актуальними дійсно є програма саме з працевлаштування, тобто з заснування власного бізнесу ветеранами. Ми дуже гордимося, що у нас є можливість отримувати такі гранти і такі дуже низькі кредити саме для заснування власного бізнесу. І в нас є дуже гарні приклади. Ми дійсно з міністеркою відвідали одне з таких міні-підприємств, тобто
Це місцевого черкаського ветерана.
нашого міста. Так, місцевого ветерана, який отримав грант і, власне, відкрив такий невеличкий бізнес, пов'язаний з торгівлею.
Я так розумію, що от є зараз 62 простори, що ви вже сказали, то все-таки 2026 рік ці простори також будуть створюватися для підтримки ветеранів, їх буде все-таки більше, я так думаю.
Так, у нас завдання перед областю і перед громадами стоїть таким чином, щоб кожен ветеран мав доступ до такого простору, де міг би отримати компетентні послуги. І сподіваємося, що ми в кожній громаді будемо мати такий простір, тобто всі 66 просторів у нас буде вже в 26-му році точно.
І тоді повернемося до збору врожаю. Триває нині збір врожаю, які культури вже зібрано, які ще залишилися в полі, і наскільки зараз область забезпечена власною сільськогосподарською продукцією.
Ми, як область аграрна, завжди вболіваємо за наших аграріїв, завжди хвилюємось за їхні врожаї. Що стосується ранніх зернових, зернобобових культур, практично ті, які вже в нас всі зібрані, на основі яких ми вже робимо висновки щодо нашого врожаю, то вони зібрані на території понад 300 тисяч гектар. І загалом цей збір становить 47% Відсотків. Валовий збір практично поки що не відрізняється від минулорічного. Ми прогнозуємо, що він буде дещо більший. Це що стосується зернових, зернобобових і технічних культур. І наразі у нас тривають активні роботи щодо збору саме вже технічних культур і пізніх культур. Це і соняшник, кукуруза, ріпак, соя. Слід зазначити дійсно, що у цьому році погодні умови дещо не сприяли саме пізнім культурам, тому що їхнє зростання вже було пов'язано саме з серпнем місяцем, з вереснем місяцем, коли ми знаємо, дощі були відсутні. Якщо аналізувати врожайність, то саме оцей період і характеризується зниженням врожайності, але в середньому ми маємо в районі 56 центнерів з гектару, такий середній показник. Він теж дещо нижче за минулорічний. Проте запаси і наші розрахунки щодо збору всіх видів культур, в тому числі і круп'яних культур, які показали, до речі, досить непоганий врожай в цьому році. Передбачаємо, що він буде десь вдвічі або в 2,5 рази перекривати потреби області, що дає нам право говорити, що ми забезпечуємо продовольчу безпеку за допомогою наших аграріїв. І більше того, зараз, ми всі знаємо, тривають вже посівні роботи озимих культур, в першу чергу зернові культури, це і озима пшениця, озимий ячмінь, озиме жито і навіть технічні, це озимий ріпак. Практично вже відбулося десь на 75 і більше відсотків посів зазначених культур. Загалом площа посіву озимих культур передбачається на понад 215 тисяч гектар. Тобто традиційно.
Це більше, ніж попередньо, чи традиційна кількість?
Традиційно з перетіканням до якихось окремих видів, загалом більшість це, звісно, озима пшениця, це понад 200 тисяч гектар, і решта це ці культури, які я назвав.
І тоді повернемося до травня. Ще у травні закінчився термін для добровільного виходу громад із УПЦ. Яка ситуація на Черкащині з переходами? Чи фіксуєте ви зростання таких випадків?
Так, ще 20 травня закінчився цей термін для добровільного виходу релігійних громад з Української православної церкви. Звісно, за весь цей період, починаючи з 2019 року, до Православної церкви України, саме з УПЦ МП, перейшло 116 релігійних громад. Це досить високий показник, якщо брати, ну, в порівнянні в тому числі з іншими областями. Ну і якщо громада, звісно, до травня не ухвалила добровільного рішення, мається на увазі релігійна громада, добровільно
То це примусово тепер, так я розумію? Чи як?
нема такого примусово, просто будуть відповідні заходи здійснюватися регулятором, який визначений державою, а це Державна служба України з етнополітики і свободи совісті.
Вони вже отримали повноваження застосовувати примусові правові механізми. Це означає, що громади, які не змінили підлеглості, вони будуть стикатися з юридичними санкціями, тобто це і скасування статутів, можливо, втрата майна, це судові процеси. У нас станом на сьогодні в області залишається зареєстровані 444 громади саме Української православної церкви Московського патріархату. У них, хоч і діючих там є 70%, але це теж досить вагома цифра. От саме перед ними цей виклик зберігається, і будемо сподіватися, що ми всі механізми відповідно спрацюють.
Які наразі ви бачите для Черкащини виклики, як намагаєтеся їх долати? У нас залишилося буквально 40 секунд.
Виклики в нас незмінні. Що стосується поточного, то те, що ми з вами обговорили, це проходження опалювального періоду. Що стосується пріоритетних, це допомога нашим Збройним силам, це ветеранські наші політики, це питання соціального захисту, медична сфера і освіта. Решта, я думаю, можна відкласти на потім.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Я нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні у нас в ефірі був керівник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Ми говорили про початок до опалювального сезону, про те, що вже незабаром відновлять Уманську багатоповерхівку, та також проговорили і інші питання. Дякую, що залишаєтеся на хвилі Українського радіо Черкаси. І пам'ятайте, все буде Україна, бережіть себе і на все добре.